І нехай день для добрих людей буде добрий. З неділею, будьте добрі люди, здорові. У мене новий рік. Дякую тим, хто мене розуміє. Це ж мій вибір, коли мені новий рік зустрічати і проводжати. А зараз я хочу сказати кілька слів, спробую кількома словами сказати про мої якісь ініціативи, про мої проекти. Але направду це мої ініціативи. Колись, 14, уже 15 років тому, у 2010 році, 19 грудня, я відкриваю офіційно, сама для себе офіційно, приватний музей тканинної ляльки-мотанки. Я називаю салон «Студія Лялина Світлиця» в Опішні. А чому салон? Тому що це виставковий зал в першу чергу. А чому студія? Тому що це місце для навчання. Все в мене тут було, скажімо так, ловко придумано. Іде час, я проводжу вечорниці, проводжу, іде там зима, потім починається весна. Ідуть майстер-класи, лялька-мотанка в першу чергу. Починала з одного майстер-класу. Ну, зараз їх набігає близько сотні. 50 гастрономічних майстер-класів, бо я придумала, що мені треба піч, і народиться в мене через 4 роки в садибі піч. І звідси почнеться епопея, моя особиста епопея. Треба ж якось показувати більшому колу людей мої майстер-класи. Як це зробити? Як? Фестивалем. Придумую фестиваль, щоб уже він точно відбувся в мене. І він відбувся на садибі, але я тоді боялася. Це те, що я залишила назавжди в минулому – боязнь. Я тепер абсолютно вільна від цього всього. Я тоді взяла <laughs> у друзі, у підрядчики. Я повірила другові тоді на той момент, кумові, був такий Сашко Кудинець. Він був тоді ініціативний, він тоді був трішки з іншими думками, ніж він зараз на цю секунду. Ми тоді товаришували, і я тоді, ось гарно мені підказала слово товаришка, служила Сашкові Кудинцеві, повністю зливала свій інтелектуальний потенціал, свої там, ну, ідеї. Це все так було для мене легко, просто я ділилася. Тобто ми провели фестиваль один раз. Ми його придумали 12-го, разом провели. Ми придумали, що 12 липня він буде проходити. Так Саша щось знав, не знав, ну, він так запропонував, ну, кажу, давай до мандриків прив'яжемо, ще до чогось. А потім в нього щось не вийшло, і він каже, я не можу, мені треба час готуватися, а для мене це нонсенс. Ну, якщо вже дата призначена, все. Тепер у мене стабільно кожен рік, я на рік наперед кажу дату. От, наприклад, «Борщик у глиняному горщику», фестиваль 11-й.
Він відбудеться 9 серпня 25-го року, тому що я людина, яка планує. Ну і ті люди, я думаю, що теж планують. І от ми його тоді провели не в липні, а в серпні. Він відбувся вперше 11, 10 років тому. І що? І Саша каже: все, більш проводити не буду. Це все невигідно, логічно, тому що фестиваль — це завжди невигідно. Хто там хоче від мене почути цю практичні мої поради, я багато чого пишу, багато чого вголос кажу, можете питати. Пишу теоретично, це можна читати. От, і я проводила ті фестивалі сама. Значить, 5 фестивалів борщику-горщику, далі я йду сама. Стабільна дата, стабільно в серпні, тому що в серпні овочі. А потім я придумаю Коровай фест, тому що я хочу, щоб у фестивалі було ще більше розваг. Хоча мій фестиваль і так з розвагами, тому що динаміка постійно з борщами росла. Починали з 12 борщів, закінчили вже цьогоріч з 100 борщами, на наступний рік 101 борщ. Тепер уже в нас іде Коровай фест, це вже ще один проєкт. А тепер, щоб у мене було ще більше, щоб ще більше було вражень, щоб ще більше було в мене, ну, для людей вражень, тому що я ж то, <laughs> в мене вражень, повірте, вистачає. Я так сама з собою, мені не сумно. Значить, я придумаю проект Українська гастрономічна академія. Це потенційний проєкт. Він зараз у мене в зародку, він зараз уже в мене там є для нього територія, для нього є місце, для нього дещо вже є, для нього вже є певний статут, складений в мене в голові. Кілька вже професорів є, це основа. Але треба мені трохи грошей, ну не трохи, а в мільйонах, і причому не в українських гривнях. Тому і причому не в десятках мільйонів, а в сотнях. Щоб це був той проєкт, який я собі захотіла, задумала. Українська гастрономічна академія. Щоб не втрачати час, поки я ці гроші, я їх не збираю, я знаю, що вони до мене прийдуть шматочками, хтось від когось, якось, воно все буде, я це все, я схему цю все знаю, вже придумала, вже все в мене візуалізовано, і воно вже матеріалізується потроху. Час іде, складається ядро людей, яким я хочу бути вдячна, тому що під час фестивалю борщику-горщику, під час фестивалю Коровай фесту є люди, які приїздять, отримують насолоду від цього фестивалю, піарять себе, піаряться на моєму фоні, я піарюсь на їхньому фоні. Піаритись, до речі, це дуже гарне слово. Ми стаємо впізнавані. І я думаю, треба їм якось віддячувати. Я створюю клуб борщотворців і тістотворців. Щоб ще один проєкт. Потім, щоб клуб борщотворців і тістотворців був живий, ще живіший, ніж я собі його уявляю, створюю книгу рекордів клубу борщотворців-тістотворців. І сьогодні тут субота, субота, субота не дає говорити. І от до чого я це все веду? Це все проекти, які вже є, вони реалізовані. І вони, я в кроці з ними. І в мене вже є наступні задумки, наступні проекти. І в процесі моєї життєдіяльності, ну, я такий собі генератор ідей. І, звичайно, щоб я їх сама ж втілю, я їх втілю, як можу, наскільки хватає ресурсу, але ж в команді це набагато швидше і ефектніше, і вигідніше, давайте так скажу. І я дійшла висновку, що в мене склалася команда, якою я дуже дорожу, хоча вона геть невелика. Там цих можна моїх членів таких команди, яких я так, професор, вони вже професори дійсні, їх можна порахувати всього-навсього на пальцях однієї руки. І це дуже мало. Тому що мої дуже круті, ну, я вважаю, круті знайомі, які утримують, хоч би ось і в Полтаві, наприклад, утримують приватно, наприклад, ресторани там чи готелі, то у них найманої праці 100 людей. 100 людей, я тільки собі думаю. А є в мене ще приклад адміністративного ресурсу 100 людей. Ну, от, наприклад, селищна рада, будь-яка сільська рада, чи, наприклад, ось музей гончарства. Коли директор розпоряджається цим адмінресурсом в тому практичному сегменті, в якому от я працюю одна. От я можу провести одна фестиваль «Борщик у глиняному горщику». Це ж у мене вже за 10 фестивалів і 5 коровайних, по суті, 15 фестивалів. Трохи там помічниць, скажімо так, намалювалося. А так я одна. А, наприклад, був такий колись фестивальчик, День гончара, і музей його проводив. І, до речі, я була першою кураторкою того фестивальчику. Я знаю, як проводиться той фестивальчик, бо була куратором музею гончарства, бо було купа людей, які ставлять хтось намети, хтось замітає, хтось квитки продає, хтось це. А <laughs> в мене ну, нема такого ресурсу. Я відповідала за майстрів, за наповнення цих торгових яток. Ну, вмію працювати з людьми, мені здається, що вмію, бо, ну, намагаюся кожного зрозуміти, намагаюся кожному так допомогти. Часу щось пробігає дуже багато, мабуть, Фейсбук його й не пропустить. Що я хочу сказати? Працюю і готова до співпраці.